Сьогодні е, я хотів би сказати, як працюють е, працівники органів місцевого самоврядування, тому, тому що туди відносяться всі, і управління, і наші підприємства, підприємства такі соціальне, соціальне направлення. Дійсно, ми е, вже не один рік, а я хочу сказати, де роки три, ми працюємо в зовсім інших умовах, тому що спочатку був ковід, були одні умови праці, зараз ми вже е, другий рік іде війна, повномасштабна війна, і знову ж наші умови праці зовсім змінилися. Зараз багато такого чого нового, якого не було ніколи раніше. Зараз нам приходиться працювати і по укриттям, по сховищам, і працювати з тимчасово переміщеними особами. І сьогодні працівники органів місцевого самоврядування беруть на себе самі різні повноваження, якими раніше вони ніколи не займались. Але я їм дуже вдячний, тому що дійсно вони працюють і справляються з тими викликами, які є на сьогоднішній день. Кожне управління має свій напрямок роботи, вони знають, чим займатися. І будемо надіятися, що перемога буде скоро, і знову наші всі управління, всі відділи будуть працювати в тому режимі, в якому вони працювали до цих складних часів. В органах місцевого самоврядування працює десь біля ста шістдесяти чоловік, але це не в апараті, це не в цій, цій будівлі, це багато управлінь, управління соцзахисту. У нас е, е, таких відділів, які е, на перший погляд не мають ніяких якби відношення до органів місцевого самоврядування, але е, вони працюють в нашій структурі, наприклад, адміністративний центр, це також в нашій структурі. І е, всі вони сьогодні працюють як одна команда на, дійсно на благо нашого міста, на благо нашої громади. Якщо ми раніше займалися питаннями, проблемними питаннями це місто, зараз ці питання вже приходиться вирішувати і на рівні громади. Це і на рівні сіл, і Кошар, Нові Біляри, Сичавка. І знову ж таки, практично кількісний склад працівників органів місцевого самоврядування суттєво не змінився, але нагрузка, нагрузка збільшилась. Ну, це війна, я думаю, що ми ці часи переживемо. Є багато, не багато, але є ще, на жаль, наші і депутати, і працівники, які знаходяться за кордоном там по різним причинам, але їх обов'язки беруть на себе інші спеціалісти управлінь, і Скажімо так, що ну, більш-менш справляються. Практично вже ніхто не виїжджає, вже всі, скажімо, обоснувались вже на місці, і я не знаю, ну це десь може бути якісь одиниці, що може навіть я не знаю, що хтось десь виїжджає. Але це не, не так було мас, не так зараз масово, як було в перші дні е, війни. Тому що ну, все, скажімо так, більш-менш наладилось, і будемо надіятися, що вже люди, які працюють зараз на місцях, вже будуть працювати до кінця. Якщо ми раніше ставили, у нас були одні цілі, одні задачі – це розбудовувати місто, там, будувати якісь вулиці, будувати, я не знаю, дитячі майданчики, площадки, займатися більше бізнесом і так далі. Зараз задачі стоять інші. Зараз, перш за все, це безпека людей, це укриття, це забезпечити людей тими, ну, по, по можливості, чим ми можемо, необхідними ну, засобами, які їм сьогодні потрібно, тому що багато людей залишилось без роботи, без заробітної плати. Це також сьогодні наша задача. Наша задача сьогодні працювати з тимчасово переміщеними особами. У нас їх біля чотирьох тисяч таких людей, це і дітей багато. І залишається зараз проблема, але ми знову ж таки вирішуємо, це робота дитячих садків, робота шкіл під час тривоги. Це зовсім інше. Зараз тривога, всіх дітей виводимо в укриття, це, це непросто, це дуже складно. І я ж, я ж говорю, що зараз за ці останні роки, особливо за під час війни, змінились е, умови праці, і змінились і не тільки працівників бізнесу, але і умови праці органів місцевого самоврядування.
На початку повномасштабного вторгнення Росії дуже багато спеціалістів перепрофілювали свою роботу, вони займалися гуманітарними питаннями.
Да. Це правильно, це вірно. Тоді не було ще в нас людей, які займались, займались, вони, ми не знали, що таке гуманітарка, ми не знали, як цим займатися. Так, і ми не знали, що таке волонтерство, волонтерів що тоді не було. І, безумовно, тоді я, я десь вважаю, що відсотків тридцять-сорок працівників органів місцевого самоврядування, тут апарата, всі пішли, скажімо, на місці займатися волонтерством, допомагати, приймати. Боже, це ж це як вспомню, це, це, ці перші дні війни, це був жах просто. А потім появились вже волонтери, появились люди, які не, почали працювати чуть ли на професійній основі. І наші працівники вже почали відходити назад в апарат, на роботу, в адмінбудівлі і почали вже займатися тим, чим вони повинні займатися.